Всім вітання, мене звати Володимир. Тема сьогоднішнього відео буде студіватися звичайно моєю щитовою, тому що я тут дещо зробив і власне, хочу поділитися з вами. Встановив кондиціонер з метою того, щоб підтримувати оптимальні умови для роботи всього обладнання. Коли температура піднялася до 31 градуса, звісно, це мале переміщення. Воно того, не утеплене, дається знаки. Тут -то досить спекотно стає. І я рахую що це найкращий варіант по тій причині, тому що таким чином в принципі я бережу своє обладнання, все якесь ось тут -то є. В першу чергу інвертор, акумуляторні батареї, тому що є певні оптимальні умови, при якому комфортно. Працювати даному обладнанню, і при яких умовах воно буде працювати до досить тривалий термін. Всі ви прекрасно розумієте, що в процесі будь-якої роботи ось такого обладнання завжди буде виділятися тепло. Якщо ще у е зимку цього тепла вистачає, і тут мінусової температури ніколи не було, і температура завжди навіть при мінус 15 трималася в межах плюс 7 градусів. То, в принципі, навіть для акумуляторів більш-менш комфортно, хоча температура для залізофосфатних акумуляторних батарей, оптимальні умови роботи це в е діапазоні від 10 градусів до плюс 25. Це оптимальні умови роботи саме в цих акумуляторних батарей. І якщо ви хочете, щоб вони довготривали довготривалий час працювали у вас і у вас не виникало певних питань, то краще підтримувати таких умов. Це дуже важлива. Складова річ, бо температура, якщо буде ваше обладнання перегріватися, тим швидше воно буде зношуватися. Крім того, від мене особиста порада, не рекомендував би заряджати дані акумуляторні батареї великим струмом. У мене поставлено обмеження і. Дані акумуляторні батареї заряджаються з за потужністю 50 А, це десь в межах там, 2 кВт і не перевищує. Це повільна зарядка, це добре, тому що саме в процесі повільної зарядки не так сильно нагріваються саме акумуляторні батареї. І це буде продовжувати їхнє життя, тому що чим більша, чим швидше Хімічна реакція, яка відбувається всередині тих акумуляторів, тим більше буде температура підніматися, тим більше швидше буде руйнуватися саме ця акумуляторна батарея та втрачати свої властивості. Це, власне, від мене порада. А ви вже саме вирішуєте, чи як вам робити саме отакі. Тому що інколи ми не звертаємо увагу, в яких умовах працює наше обладнання, а згодом воно ну, досить часто виходить з ладу, і ми не розуміємо по яким причинам. Тому температурний режим, саме в яких працює наше обладнання, це один із ключових моментів, щоб наше обладнання працювало досить тривалий час і не створювало нам проблеми, а давало можливість нам відчувати певну автономію, впевненість і в такому форматі. Встановлював кондиціонер виробника виробник Чому? Тому що, по-перше, ціна гарна попалася по акції. Тут «дев'ятка» стоїть на два квадрати, його з головою він навіть не навантажується. Стоїть ось тут я поставив зовнішній блок. Ціна питання даного, ціна питання даного інверторного кондиціонера. Ось ви можете побачити параметри, які це 15 тисяч гривень. 15 тисяч гривень плюс 100 доларів за встановлення, Ну, сумарно будемо сказати, 20 тисяч гривень. Я заплатив за те, щоб зробити оптимальні умови для того, щоб було все окей у щитові. Звісно, хтось каже, що це недоцільно робити все інше, однак я все-таки привик, які речі робити більш глобально і трішки дивитися наперед. Тому що навіть узимку, якщо... Тут буде трішки холодніше, я так само кондиціонером зможу отопити приміщення. Тим більше це набагато більш економічніше в плані навіть витрати електроенергії чи будь-яким іншим нагрівальним прибором чи охолоджуючим саме інверторний кондиціонер. Це топ. В принципі, тепловий насос повітря-повітря, температура зараз стабільна. Включаю я тут а, даний кондиціонер лише при температурному режимі, коли навколишнє середовище плюс 25 та вище. І, в принципі, Електроенергія безкоштовна, коли така температура завжди є генерація, за неї не приходиться платити. Однак я зберігаю власне обладнання і таким чином не думаю, що щось може трапитися, перегрітися. Вийти з ладу. Власне на цьому все. Якщо у вас будуть залишатися додаткові запитання, звісно, їх залишайте в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом всім мирного неба, та все буде Україна!